Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню, коли ж припиниться дика мобілізація. Коли припиниться хапання людей на вулицях, коли припиниться оце ВЛК на одне око, чи взагалі відсутнє ВЛК, коли припиниться ігнорування прав військовослужбовців. Ну, просто ви задаєте дуже велику кількість питань щодо дотримання прав. Я кожен день намагаюся знімати вам відео і знімаю кожен день відео щодо того, яким чином проходити, як себе поводити з ТЦК. І все одно зазначаю вам про те, що необхідно захищати Україну, тому що іншої України у нас немає, ніхто інший не захистить. Однак тут питання саме от цієї дикій мобілізації, коли ж вона все ж таки припиниться і люди не будуть боятись виходити на вулицю, не будуть боятись їздити по країні, не будуть боятись їздити у відрядження і будувати, відбудовувати національну економіку і сплачувати податки. До речі, податки у нас сьогодні з'ясували, що будуть ще й підвищуватись. Ну, це тільки у нас можливо, звичайно, коли війна, коли потрібна підтримка від держави. Підтримку від держави ми отримуємо у вигляді підвищення податків. Ну, це окрема ситуація. Що стосується закінчення дикої мобілізації, я вважаю, що, знову ж таки, це все в наших з вами руках. І в чому? Чому це так? Не треба давати можливість порушувати свої права. Треба захищати свої права. Не варто розраховувати виключно тільки на адвокатів. Адвокати не знають якихось там секретних фраз, там кріблі, краблі, крублі, і у вас все зникло, все, всіх перемогли, все стало жити як раніше. Цього не буде. Ви повинні знати, і я вам нагадую просто про це ще неодноразово. У нас є стаття 17 Конституції України, де прямо зазначено, я дам посилання, до речі, у себе в телеграм-каналі, ви можете підписатись на YouTube, TikTok, обов'язково підпишіться на телеграм-канал, там я дам посилання на цю 17 статтю, де прямо зазначено, що Збройні сили України та інші військові формування заборонено застосовувати для обмеження прав і свобод громадян України. Тобто вся ця бусифікація, якщо ви це бачите, вона незаконна. І я раджу про це повідомляти правоохоронні органи і вимагати і порушення кримінальних справ, і доведення їх до логічного завершення. Ми бачимо майже щоденне затримання цих представників ТЦК з якимись шаленими хабарями, мільйонами в стінах, там, де завгодно вони їх ховають. Ми ж розуміємо, що це тільки те, що в них залишилося, а скільки пішло ще далі. І вважаю, що варто захищати свої права. Це відео от просто про те, що треба боротись. Треба боротись, тобто ви повинні знати, Якщо вас зупиняють на вулиці і пропонують кудись проїхати, ви маєте право відмовитись. Примусово доставити вас можуть виключно тільки у разі, якщо складуть протокол на місці, складуть протокол про адмінзатримання, зафіксують час, коли ви затримали, не більше ніж на 3 години, нададуть на вашу вимогу безкоштовного адвоката, тому що вони повинні це зробити, тільки тоді вас можуть кудись доставляти. Самостійно ви можете відмовлятись кудись їхати. Це саме стосується і ВЛК. Якщо вам, просто я вам нагадую, не надають висновок ВЛК і відразу направляють частині, в частині ви можете відмовлятись від будь-чого, поки вам не надали військовий квиток, тому що не зрозуміли ваш статус, не зрозуміла ВЛК. І, відповідно, вимагати у разі, якщо ви не згодні з висновком ВЛК, який вам нададуть, поки вам не надали, ви ніхто. Ви можете спокійно йти на прохідну і їхати додому. Відверто, нічого за це не буде. Висновка ВЛК не існує. Військового квитка не існує. Хто ви там знаходитесь? Ніхто. Поки ви не будете примушувати їх виконувати закони, оцих представників ТЦК, які собі галочки ставлять, що вони такі великі мобілізатори, і, до речі, ніяк не можуть там сьомий рік навести лад з єдиним державним реєстром цих військовозобов'язаних резервістів, призовників, так воно все буде продовжуватись. Захищайте свої права. Не тільки адвокати вам можуть цьому допомогти. В першу чергу ви можете допомогти собі самі. І тільки так ми можемо змінити ситуацію. Тому я саме закликаю до цього. Захищайте права. Адвокати можуть вам цьому допомагати. Але в першу чергу все залежить від вас. Для того, щоб врятувати особу, яка тоне, вона повинна протягнути руку. Інакше не буде. Без вашої ініціативи ніхто нічого вам не допоможе. Якщо ви будете це робити, шанси на зміни ситуації є. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь. Ну і пам'ятайте, ще раз нагадаю, Україну треба захищати. Вона у нас одна, ніхто інший її не захистить. Ніякі партнери, ніякі друзі, тільки ми самі. Допомагайте один одному, допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Віримо в перемогу, віримо в Україну і віримо в наші Збройні сили. Слава Україні, слава ЗСУ! Підписуйтесь, поширюйте і ставте вподобайки. До зустрічі!